Хоч сьогодні вже й неділя, і всі точки закриті, але є ті, які відкриті. І я вам скажу, в моєму возрасті робити такі марш-броски не шуточне діло, так же ж можна і кості оставити. А що робити? Зато багато чого купив хлопцям там, де точки ще сьогодні працюють. Отже, доповідаю вам: упаковка кофейних стіків, упаковка енергетиків, бо дуже просили, упаковка енергетичних батончиків, хліб, який довго тримається, трошки солодкого їм всього купив. Зараз біжу ще на точку з водою. Такі маленькі бутилки попросили води, именно маленькі, щоб можна було по бокам кармани їм засовувати. І сарделек попросили. Ну то як не купиш? Сардельки є хороші, тільки якщо та точка ще відкрита. Одним словом, хто долучився, спасибо. Хто не долучився, теж спасибо. Сьогодні скуплюсь, відправлю на нову пошту, теж відзвітую, що відправив, що оплатив. Я вже не знаю, як більш відкрито ще можна звітувати, щоб мене не задовбували чорнороті своєю сраною критикою, які ніхера для воєнних не зробили, зато гавкають, як собаки, на кожному шагу в мій адрес. Ну та й ладно, собаки гавкають, караван іде. Всім спасибо. Більшість підприємців працюють тільки з налічкою. І це тільки по старим знакомствам мені йдуть на поступки, хто узнає мене особисто, і дають картку. Тому я опублікую звіт переводів на картку, для того, щоб кожен мог побачити, яка сума куди відправилась. Хтось захоче запитати, за що, я відповім. Но відповім чітко і по суті, а не з наглими вопросами і хамством. Чітко спросіть, куди, що, за що заплатив. Я відвічу завжди. У мене все записано, розписано і в бухгалтерію положено. А якщо почнуть срать, говно метать, будуть нахуй послані. Ну а як з ними по-другому?